Мабуть, немає на землі людини, яка б ніколи в житті не бачила ведмедя або не уявляла собі, як виглядає цей легендарний звір. Людину ведмідь цікавив завжди. Ще на зорі людства наші пращури були змушені захищатися від предків сучасних ведмедів, ведмедів печерних. Доісторичні печери ведмедів на різних континентах впродовж сторіч служили приводом до появи легенд про драконів. У цих місцях було виявлено скам'янілі рештки стародавніх ведмедів, поряд знаходили пошкоджені черепи і кістки первісних людей. А загадкове сумне сусідство, ймовірно, й стало підґрунтям численних легенд про драконів. Сімейство ведмедячих, котре, якщо рахувати і велику панду, включає 8 видів тварин, відокремилося близько 30 мільйонів років тому. Це типові хижаки, проте інколи вони не гребують і вегетаріанською дієтою. Але людина ніколи не ставилася до ведмедів лише як до хижаків. На всіх континентах і за усіх часів людина ототожнювала себе з ведмедем. Дивлячись на викривляння ведмедів, ми якби упізнаємо самих себе, уявляючи, що з нами зіграла злий жарт чаклунка з чарівної казки. А якщо ведмідь і людина так схожі, то чом би їм не бути близькими родичами? Канадійські індіанці вірували, що ведмеді виникли значно пізніше за людей, оскільки перший живий ведмідь з'явився, як тільки померла перша людина, і його душа вселилася в цю тварину. Багато народів Азії, Америки і Європи бачили у ведмеді вищу істоту, здатну розуміти людську мову. Вони не мали жодного сумніву, що будь-який ведмідь може перетворитися на людину, яка після смерті знову стає звіром. Впродовж всієї історії, починаючи з доісторичних часів, ведмеді зачаровували, розважали людину і водночас наводили на неї страх, а тому були оточені певною таємничістю.
Підстав для цього завжди було досить. Ведмідь сам по собі втілює таємницю дикості. Стосунки людини і ведмедя не могли бути безконфліктними. Обидва біологічні види знаходяться на верхівці екологічної піраміди. Це знайшло віддзеркалення в міфах стародавніх народів. У цих легендах навіть шлюб людини з ведмедем не вважався чимось винятковим. Пізніше ці повір'я закріпилися в народних казках, щоправда, в адаптованому з часом варіанті. Казки братів Грімм, що безсумнівно засновані на фольклорі, розповідають про жорстокість ведмедів. А що, за вашої думки, робила дівчинка Маша в печері трьох ведмедів? Чи невже тільки їла і відпочивала? А навіщо вона спала по черзі на трьох ліжках? І чи так вже вона поспішала назад додому до дідуся і бабусі? Вважають, що найперші бурі ведмеді з'явилися в Китаї. Вони розповсюдилися в Азії і Європі, а потім під час льодовикового періоду, перетнувши Берінгову протоку, потрапили до Північної Америки. Навряд чи знайдеться інша тварина, яка б залишила такий значний слід в свідомості народів Європи, Північної і Середньої Азії, як бурий ведмідь. У цих краях левів не було, і ведмідь за правом вважався царем звірів. З ним також пов'язані численні історії й казки. Згідно одній алтайській легенді, всі річки та озера Сибіру з'явилися із сліз першого бурого ведмедя, якого поранила людина. Тисячі назв місцевостей в Європі нагадують нам про ведмедя. У країнах, що розмовляють німецькою мовою, поселення Баренберг, Баренбах, Бернвіллер прозоро натякають на присутність ведмедів. Навіть дві європейські столиці – Берлін від Бальтського Ведмедяче озеро і Берн зобов'язані своєю назвою ведмедям. До того ж в Швейцарії дрібну розмінну монету називають ведмедиком. Це знаменитий рів ведмедів у Берні. Тут сьогодні роззяви охоче підгодовують клишоногих телепнів хлібом. А чи знаєте ви, яким було призначення таких ведмедячих ровів у ранньому середньовіччі? У стародавній Англії за часів частих воєн з вікінгами ведмедичий рів або ведмедяча яма знаходились у замку будь-якого поважаючого себе феодала. Звичайно, ведмедів треба було чимось годувати. Їх і підгодовували, в основному небажаними господарю замку відвідувачами, а також полоненими. Тобто ласкаво просимо, гості дорогі, та, будь ласка, не нарікайте, що робити? Темне середньовіччя.
Не дивлячись на свою лагідну зовнішність, ведмідь – це справжній хижак, що поважає одну тільки силу. Поодинокий та недружній за вдачею, він цурається навіть інших ведмедів. Звір не зупиниться перед тим, щоб загризти, і людина безпорадна проти його сили. Тому зустрічі з диким ведмедем вельми небезпечні. Жорстокі сутички між суперниками – звичайне явище, коли ведмеді залицяються до однієї і тієї ж самиці. Проте ці битви рідко скінчуються серйозними пораненнями, а легкі подряпини швидко загоюються. Швидше тварини просто намагаються залякати одне одного. Зіп'явшися дибки, ведмеді орудують передніми лапами, прагнучи дотягнутися до голови, грудей або черева суперника. Якщо один з них раптом і загине, то лише в результаті нещасного випадку. Як наслідок, молоді особини частіше за все поступаються дорослішим і агресивнішим тваринам. Раніше на всій північній півкулі було поширене свято ведмедя. Ведмежа вигодовували жіночими грудьми і йому підносили подарунки. У 4 роки звіра відпускали на волю або приносили в жертву заради підтримки добросусідських відносин між людиною і ведмедем. Та й сьогодні ведмежа є улюбленою дитячою іграшкою. У 1902 році президент США Теодор Рузвельт на полюванні не дозволив убити маленьке ведмежатко. Подія ця стала відома завдяки художникові, що відобразив його у коміксі, і опублікував цей комікс в газеті. Мальований ведмедик так сподобався одному власнику іграшкового магазина, що він пошив для своїх дітей декілька плюшевих ведмежат і назвав їх на честь президента Рузвельта Теді. Дуже швидко знайшлося багато бажаючих придбати таку іграшку, і з той пори ведмедик Теді вже багато років є улюбленцем американської дітлашні. Але не всі ведмеді такі лагідні, як плюшеві іграшки. І в першу чергу це стосується полярного велетня – білого ведмедя. Якщо вам трапиться зустрітися ніс до носу з білим ведмедем, не лякайтеся, не робіть різких рухів, лягайте на землю обличчям вниз і удавайте з себе мертвого. Від цього залежить ваше життя. Такі оголошення, що постійно передає канадійське телебачення, давно вже не дивує мешканців Черчилла, невеликого містечка, розташованого на березі Гудзонської затоки. Тут люди зберегли за хижаками не тільки право вільно жити в рідних місцях, але й дозволяють їм бешкетувати.
І нарешті, напевно, відомо, що в землях сучасних Ісландії і Норвегії білий ведмідь був свого роду хабаром при отриманні шуканої посади. Очевидно, тоді було ще не прийнято брати хабарі борзими цуценятами. Серед айносів, мешканців північної Японії, поширена дуже дотепна легенда, яка пояснює і зовнішній вигляд, і звички цього звіра. Згідно цій легенді, людина якось намагалася перейти на інший берег ущелини по стовбурові поваленого дерева, але ніяк не наважувалась, побоюючись, що зісковзне та зірветься у прірву. Тоді на допомогу прийшла ведмедиця, яка в ті давні часи по деревах лазити ще не вміла, але, очевидно, відрізнялася більшою хоробрістю, ніж людина. Вона запропонувала людині обв'язати навколо своїх грудей мотузку і пішла перевірити надійність переправи. Смілива ведмедиця не змогла подолати переправу і зірвалася таки з дерева. Людина спочатку намагалася врятувати її, тягнула за мотузку, але потім злякалась і втікла. Проте богиня життя і родючості не дала ведмедиці загинути. Відтепер, сказала вона ведмедиці, всі твої нащадки будуть відмінно лазити по деревах, а там, де у тебе на грудях залишився кривавий слід від мотузки, буде біла манишка, і жоден айнос не посміє більше на тебе полювати. Цих ведмедів називають місячними, і у них є антиподи – сонячні малайські ведмеді або біруанги. Говорять, що цей ведмідь одержав свою родову назву, дослівно «сонячний ведмідь», за те, що полюбляє валятися і перекидатися на сонці. Цих ведмедів можна зустріти на руїнах буддийських храмів, які лишились загубленими у джунглях. Вважається, що це ведмідь Будди. Харчується він в основному плодами, а найбільше за все любить стиглі кокоси, за що його і називають іноді кокосовим ведмедем. Він є цілком сумирною істотою і досить легко звикає до неволі. Велика панда – це один з найрідкісніших хижих звірів на землі. Її зображення обрали емблемою Міжнародної спілки охорони природи. Це фантастична тварина, і зоологи, до речі, по сю пору не знають, куди її віднести – чи до ведмедів, чи до єнотів, чи то зовсім виділити в окрему групу. Велику панду було відкрито у 1869 році, причому її відразу віднесли до категорії вимерлих, оскільки сам звір був описаний за виглядом чотирьох шкур, що погано збереглися. Живцем же панду вдалося зловити тільки через 68 років. Звір цей унікальний за всіма показниками. У нього навіть є шостий палець. Одна з кісток зап'ястя панди подовжилася і функціонує як великий палець на нашій руці, що протистоїть іншим.
В кінці XVIII століття до Європи почали доходити дивні чутки з Індії і Цейлону, нібито там виявлено новий вигляд лінивця розміром з ведмедя. Вчені мужі Європи, які чудово знали, що лінивці водяться тільки в Новому світі, тобто в Америці, були явно збентежені. Губач – один з найдрібніших ведмедів, а завдяки довгій жорсткій шерсті і комічно сонним рухом ще й самий незвичайний з них. Величезними пазурами звір легко руйнує гнилі стовбури дерев і навіть термітники, а потім діє за допомогою чудового пристосування, що нагадує насос. Річ у тому, що ведмідь-губач, як свідчить його назва, володіє довгим носом з дуже рухомими голими губами, які можуть сильно витягуватися, утворюючи щось на взірець трубки. Ніздрі губача здатні щільно стулятися. Внутрішня пара верхніх різців у губача відсутня, унаслідок чого спереду між зубів утворюється проміжок. Ці своєрідні морфологічні особливості дозволяють губачеві під час полювання на термітів спершу з силою видувати з їх зруйнованого житла пил і бруд, після чого, створивши в ротовій порожнині вакуум, всмоктувати крізь витягнуті губи здобич. Виникаючи при цьому шум, який чути метрів за 150 і більше, часто привертає до себе увагу мисливців. Ведмедя можна зустріти і серед божественних образів. Наприклад, мексиканський бог сонця зображався з головою цієї тварини. Це єдиний південноамериканський ведмідь очковий. Цю тварину було описано як самостійний вигляд в 1855 році, хоча вже у першій половині 19 століття про його існування розповідали мандрівники. До цього часу факт існування ведмедів у Південній Америці заперечувався. Впродовж багатьох століть людина намагалася зрозуміти ведмедя і зобразити його у витворах мистецтва. На деяких малюнках, що було знайдено в печерах Європи, зображено істоти, схожі на ведмедя. Можливо, це пращури сучасного європейського ведмедя. Нашим предкам уявлялась цілком природною присутність міфічних ведмедів на небесах. Звідси, мабуть, назва Великої і Малої ведмедиці. Деякі американські народи відносяться до ведмедів як до своїх духовних родичів і називають їх бабуся або брат. У античні часи ведмідь був присутній у культурі греків і римлян, але особливо характерним є образ ведмедя для нордичної культури, де він, звичайно, фігурує як цар звірів. У середні віки ведмідь служив втіленням творця. Він був оточений ореолом страху і таємниці.
І якщо матінка природа обділила дикобразів, черепах і броненосців при народженні, зробивши так, що ці істоти не викликають невідступного бажання їх приголубити, вона з лихвою відшкодувала це, створивши ведмедів.